двадцять четвертого серпня – День Незалежності України.
О, Україно, ти в це чудове свято прийми привітань багато.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміялися люди, жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі достатку свій, всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб розквітла країна, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
З Днем Незалежності України!